Цього тижня нова стара влада відсвяткувала перший маленький ювілей – сто днів біля державного керма. Весь тиждень очільники заходилися звітувати суспільству про свої здобутки. Першим почали, де б ви думали, у Генпрокуратурі. Колись мовчазна і закрита структура вже з новими керманичами не цурається спілкуватися з пресою. Керівники відомства звітували про успіх у боротьбі з корупцією, сепаратизмом та колишньою владою. Але чомусь і депутати, і громадськість, і політологи оцінюють ефективність роботи ге пе у, м'яко кажучи, стримано. У чому причина? Проти колишніх посадовців порушено кримінальні справи. Ви це десь уже чули? Звичайно, про це говорять останні три місяці. І цього разу на прес-конференції виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький у черговий раз повідомив, що Янукович і компанія нанесли державі збитків і понесуть відповідальність згідно із законом.
Загалом за фактами розкрадань, фінансових махінацій, захоплення земель, зловживання службовим становищем, перевищення влади тощо розслідується двадцять вісім кримінальних проваджень.
І більшість всіх цих проваджень розпочато постфактум, коли фігуранти давно сховалися за кордоном, хто у Росії, а хто і на Заході. Причому вивезли із собою, за словами генпрокурора, понад сто мільярдів доларів, тридцять два мільярди готівкою до Росії на КАМАЗах, все інше у західні банки. ге пе у ці гроші обіцяє повернути. Махніцький брав участь у форумі в Лондоні, де домовився з прокурорами США і Великої Британії спільно шукати заховані в офшорах мільярди.
Завдяки цим заходам досягнуто принципової згоди у подальшому зміцненні двосторонньої співпраці, обговорено правові механізми якнайшвидшого повернення награбованого до України.
Але награбоване як у воду кануло, поки що навіть пожованої гривні не знайшли. сто мільярдів доларів, звісно, і голкою копиці сіна не назвеш. Але ми вже маємо подібний негативний досвід, кажуть експерти.
Якщо процес буде розвиватися, як і в інших питаннях, спочатку якесь політичне рішення, потім бюрократичні процедури, то це безкінечно. Да. Нічого не буде, як нічого не сталося із поверненням грошей Лазаренко.
Запізнилися на кілька місяців у ге пе у і з арештом ще одного одіозного політика з партії регіонів. Верховна Рада тільки цього тижня зняла депутатську недоторканність з Олега Царьова і надала згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності. Та шукати колишнього нардепа Генпрокуратурі доведеться там же, де й усіх інших.
Ці всі люди вже за кордоном, і добитися їхньої екстрадиції фактично неймовірно складно, тому що йдеться про екстрадицію переважно з Російської Федерації. Тому тут можна говорити про те, що Генпрокуратура точно відстає від суспільних запитів.
Доля Царьова, до речі, ймовірно очікує нардепів Ігора Калєтніка та Володимира Олійника. Можливо, з них знімуть недоторканність за організацію незаконного голосування у ве ер сумнозвісних законів шістнадцятого січня. Утім, депутатам перейматися не варто. Доки в ге пе у та Верховній Раді дозріють, мине, мабуть, не один місяць. За цей час можна сховатися хоч на Кайманових островах, або й не ховатися взагалі.
Все Те, о ком Генпрокуратура говорит о том, что вот они воры и жулики, вот они все на свободе. Всем в свое время было позволено, кто хотел уехать из Украины. А, а все те, кто формально ставил подписи, да, ну, потому что когда вот условный э, Ставицкий или Присяжнюк воруют, да, то не его печать на документах там в итоге стоит, там подпись. Стоит какой-то зам, замы на свободе.
Але є ще сюрреалістичніший момент. Держпідприємство «Одеський авіаційний завод», яке входить до складу концерну «Укроборонпром», взяло кредит на чотири мільйони доларів у Всеукраїнському банку розвитку. Фінустанова належить синові четвертого президента України Олександру Януковичу. Тож бізнес екс-очільників не припиняє принаймні частково діяти в Україні. Власне, це вже не дивно. Як і те, що доки ГПУ робить гучні заяви про пошуки злочинців з колишньої влади, у лавах самої Генпрокуратури і далі перебувають призначенці влади минулої.
Бо, наприклад, в районах до цього часу сидять ще ті, хто призначалися Януковичем не за ознакою професійності, а за ознакою того, що вони з Макіївки чи з Єнакієва.
А чи виконують правоохоронці ледь не головну вимогу Майдану – здолати корупцію? Про це новій владі нагадують не лише українці, а й вся міжнародна спільнота. Приміром, це робив віце-президент США Джо Байден, коли приїжджав до Києва. Відповідь експертів не дуже втішна. Нинішнє керівництво з одного боку начебто і перекриває тіньові схеми, а з іншого не завжди помічає нові оборудки.
Є таке тлумачення: відбить гроші, які були інвестовані в політику. Да? На сьогоднішній момент дуже часто навіть можна чути від політиків: я потратив на Майдан, мені треба повернути гроші. Нормальний.
Повертають свої капіталовкладення владні корупціонери за допомогою різного роду державних закупівель. Гроші з держбюджету завдяки тендерним схемам крадуть мільярдами. Не гірше за попередників, переконують фахівці.
За тендерними схемами і за зловживаннями є хтось з людей з влади. Тому починати війну проти них достатньо ризиковано. Тому що, хто зна, ти почнеш кримінальну справу, а вона буде чіпляти інтереси якогось високопосадовця з правлячої партії або з іншої політичної сили, близької до влади.
А звідси і результат. Слів і гасел у Генпрокуратури чимало, а реальних результатів практично немає. Певні фахівці, котрі досліджують, так би мовити, чистоту державних аукціонів.
Господин Махницкий э, и его подопечные чемпионы Украины по пресс-конференциям. То есть э, они генерят очень мощный поток э, информповодов, посвященных там возбуждению уголовных дел. Много красивых историй. Но мало реальных дел мы видим по факту.
Тож, доки ГПУ намагається вивертатися між інтересами нових провладних партій, корупціонери і надалі розтягують те, що погано лежить. А тепер ще й почнеться боротьба за місце генпрокурора. Як запевняють політологи, новий президент цілком може поміняти Махніцького на когось іншого. У кулуарах лунають прізвища ймовірних наступників. Це його ж зами Олексій Баганець та Микола Голомша. Подейкують, що розмови ведуться навіть про одного з колишніх з обойми Пшонки – Ріната Кузьміна. Максим Шапка, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».
Під Верховною Радою людно. Українці прийшли проконтролювати, як уряд звітує у парламенті. Йому також сто днів. Очільник Кабміну Арсеній Яценюк, як і голова Генеральної прокуратури, за цей період також багато чого наобіцяв. Тут і тотальна економія, і євроінтеграція, і долар по дев'ять, і збалансований бюджет. Та чи впорався Кабінет міністрів за три з гаком місяці бодай з чимось? двадцять сьомого лютого Україна отримує новий уряд. На чолі Арсеній Яценюк.
Я тебя провожаю в путь. На два года меня забудь. Ты уже не мальчик, улетишь в далекий Нальчик.
Новоспечений прем'єр одразу почав обіцяти українцям такий собі пряник. Мовляв, пересічних громадян чіпати не будемо, заощадимо на чиновниках.
Повинні забути про персональні автомобілі, повинні забути про персональні пільги. Основа – це жорстка боротьба з корупцією в податковій і митних сферах. Він здох, повинен здохнути. Нова якість української міліції, нові підходи, прийняти рішення про створення Національного антикорупційного бюро.
Вже на своєму першому засіданні як очільник уряду Яценюк почав власну піар-кампанію під гаслом «Прем'єр народної довіри».
Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк. Дорогі друзі, я вас прошу, давайте без прем'єр-міністрів, без вставання. Можна попросити протокол це більше не повторювати.
Яценюк не зупиняється у своєму бажанні сподобатися суспільству. Літає економ-класом, їздить інколи громадським транспортом, харчується в фастфудах, однак у Європі, та навіть демонструє власні апартаменти.
Прошу, погляньте, не золотий.
Арсеній Петрович не лише вихвалявся відсутністю золотих унітазів та батонів, а й рефреном повторював слоган Азарова «У всьому винні попередники».
Державна казна в Україні розкрадена і пуста. Саме тому з цієї високої трибуни заявляю, я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра.
Попередники ж, які колись це покращення обіцяли, відмовчуватися не стали. Цікаво, що Микола Азаров, який майже чотири роки керував урядом Януковича, не вичавив із себе ані звуку. Натомість колишній перший віцепрем'єр Сергій Арбузов, який очолив Кабмін у лютому, різко розкритикував закиди Яценюка.
Пусть он объяснит, когда она была полна и почему она была полна. За счет чего? За счет разовой продажи Криворожстали? То есть эти вопросы нужно говорить, когда он, он же такие вопросы не поднимает, когда говорит со специалистами. Он говорит, когда разговаривает с людьми, которые не понимают структуры наполнения бюджета и структуры его расходования.
А що ж кажуть ті, хто якраз розуміється на структурі та витратах? Економісти кажуть, дефіцит бюджету тримається фактично за рахунок емісії, а ен бе у авансом перераховує до казни уявні прибутки. Причому урядовці на цьому вже погоріли і досить швидко.
ем ве еф сказав чітко, що такі фокуси з перерахуванням авансових прибутків, це треба припинити. І, скоріш за все, дефіцит він буде збільшуватись протягом наступних місяців.
Сто дней до приказа, сто дней до приказа.
Незрозуміла ситуація щодо зовнішніх позик. Як казав колись Віктор Ющенко Юлії Тимошенко, уряд нахапався кредитів, як той собака бліх. Нині навіть складно порахувати, скільки та кому Україна винна. В кінці березня прем'єр планував залучити близько тринадцяти з половиною мільярдів доларів. Реально ж, за підрахунками аналітиків, в країну поки що зайшло майже п'ять мільярдів. Доводиться користатися спадком ще попереднього Кабміну, твердить колишній урядовець.
То, что они, то чудо, которое происходит сегодня, что они еще живут, это как раз результат нашей работы. У нас, значит, была, долговая политика была принята таким образом. Мы разложили займы от четырёх до шести лет, рассчитали всплески активности экономики и падения, и разложили время возврата на те сроки, когда это будет удобно. Для страны удобно, я имею в виду. В результате сегодня они еще вот пользуются этим результатом.
А ось з курсом у нового Кабміну та Нацбанку щось не склалось. Коли новоспечений уряд став до керма, за долар треба було викласти одинадцять гривень двадцять копійок. Тоді призначений міністр фінансів усіляко заспокоював українців.
Тобто це така проба пера окремими, ну я б сказав їх таким чином, спекулянтами, які пробують розхитати дещо долар для того, щоб все-таки отримати максимальний зиск. Національний банк зараз з'ясовує, хто це робить. Я переконаний, що ми вийдемо на середній курс долара до кінця дня все-таки менше десяти.
Утім, обіцяних менше десяти так ніхто і не побачив. А Яценюк через три місяці взагалі заявив, що за нинішній курс його команді потрібно чи не дякувати.
Ситуація складна. Зараз тримаємо курс на рівні одинадцять дев'яносто два. А мало би вже при цих обставинах, м'яко кажучи, бути у два рази більше.
Основна проблема уряду, на думку суспільства – його млявість. Активісти громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» кажуть, Кабмін заїла бюрократія. І навіть те, що деякі відомства очолюють доволі прогресивні міністри, не дозволяє їм працювати швидко та продуктивно.
Ми хотіли б, щоб уряд рухався трошки швидше, трошки наполегливіше він відстоював законопроекти в Верховній Раді і просував реформи. Прогресивні рішення, які дає уряд на гора, продукуються громадськими експертами і радниками міністрів. Тобто це фактично десь до десяти людей,
У взаєминах з Європою та Росією також проблема. Західні партнери мало не щодня заявляють про готовність підписати економічну частину угоди про асоціацію. Але ж вітчизняний уряд не поспішає. Максимум, на що спромоглися у Кабміні – завізувати політичну частину угоди з Є С та наблизитися до безвізового режиму. Натомість північно-східний сусід не лише відтяв Крим, а ще й торпедує газове питання. В уряді начебто і почали відповідати Кремлю адекватно, пригрозили міжнародним судом. Та далі балачок поки не заходить.
Дивує позиція якби уряду України, який все-таки заявляв, що ще двадцять дев'ятого травня, якщо не буде переглянутий контракт абсолютно з Росією, то в такому випадку Україна звернеться до Стокгольмського арбітражу. Ну, ми цього поки що не побачили.
На додачу не побачили українці й змін у славнозвісному Мінздосі. Відомство лише змінило вивіску на фіскальну службу, а так і досі працює. Не позбулися й усіх міністерських автівок, як обіцяли. Перший аукціон фактично провалився. Продали лише вісім залізних коней. І верхівкою айсберга стала антитерористична операція на сході країни. АТО розтягнулося більше ніж на два місяці і нагадує таке собі перетягування канату з одного боку в інший. Хоча після виборів президента силовий блок Кабміну активізувався. Та чи не запізно? Адже новообраний гарант вже заявляв, його мета, звісно, у міру обмежених Конституцією повноважень, створити не ефектний, а ефективний уряд. Антон Пшеничний, Андрій Скрагленко, телеканал «Бізнес».
Доки мешканці Донбасу ховаються по погребах від куль сепаратистів чи активної фази АТО, у Києві під прицілом опинилися чиновники топ-рівня. І ніякий біс чи бабай їм абсолютно не загрожують. Все набагато прозаїчніше. Сьогодні ті, хто так чи інакше вирішує долю країни, опинилися під прицілом президента. І не сьогодні-завтра ризикують стати безробітними. Коней на переправі не міняють. Чи міняють? Не встиг Петро Порошенко перемогти на виборах, як у суспільстві заговорили про майбутні кадрові зміни. Нових призначень у високих кабінетах можна очікувати у найближчий тиждень-два, переконані політологи. Вони певні, новий гарант, ймовірно, відсіє чи не третину нинішніх посадовців. І доки обранці гадають, якою буде їхня доля, політологи вже називають перших можливих кандидатів на виліт. Невдоволення у нового президента начебто викликає силовий блок, зокрема Ем Ве Ес і Міноборони, стверджують фахівці. Отож перші на черзі можуть бути вони.
Якщо ми подивимося на цих осіб, то ми бачимо особи, які не підзвітні президенту, на яких він зможе вплинути лише політичними домовленостями. Це є міністр внутрішніх справ Аваков і перший віцепрем'єр силового блоку е, Ярема. Але друга частина, зокрема міністр оборони Коваль, це генеральний прокурор Махніцький, голова Служби безпеки Наливайченко, це люди, які або зараз будуть працювати на президента, або президент буде робити подання на їхню зміну.
Доки гарант визначається, ЗМІ навперебій видають прогнози. І не астрологічні, а політичні. На кого замінять тих, хто провинився? Експерти стверджують, у крісло міністра оборони мітять одразу кілька претендентів.
Лідер правого сектора Дмитро Ярош, колишній народний депутат Віктор Король та навіть екс-очільник Ем Ве Ес Юрій Луценко. Що ж до посади міністра внутрішніх справ, то на місце Авакова пророкують нинішнього віце-прем'єра Віталія Ярему. Його вважають креатурою Луценка, а той, у свою чергу, після Майдану вважається людиною Порошенка. Змінити можуть і керівника прикордонної служби разом з тимчасовим головою президентської адміністрації Сергієм Пашинським. На Банкову начебто може заїхати Володимир Гройсман, нинішній віце-прем'єр.
Чому Гройсман? Тому що він практично з одного регіону з Порошенком. Вони давно співпрацюють. Гройсман давно знає політичну еліту. І головне – це особиста відданість.
Однак це не єдиний кандидат на цю посаду. Серед претендентів Ігор Гринів, Юрій Стець, Роман Зварич та Віталій Ковальчук. Останні два, до речі, теж люди Порошенка. Хоча політологи переконують, верховодити на Банковій має не так політик, як гарний адміністратор.
Країні, яку ми повинні побудувати, прізвище голови адміністрації президента не повинно значити для виборця нічого. Те, що ми маємо зараз, що голова адміністрації президента – це людина, яку знають навіть в найменшому селі і розуміють, що це фактор політики, це все наслідок радянської авторитарної моделі управління країною.
Моветоном вважають політики і розмови про начебто можливість повернення Володимира Литвина на посаду спікера парламенту. Хоча його теж поєднує багаторічна дружба з нинішнім президентом. Сам Литвин, як завжди перед усіма призначеннями, демонструє, як може, що не рветься до влади.
В одну і ту ж річку не вступають двічі, я не кажу про те, що тричі, що це розгорнулася підкилимова боротьба за цю посаду і вирішили бити по всім квадратам.
Єдиним, кого політологи вважають на своєму місці, є прем'єр Арсеній Яценюк. Не бажає його замінювати і президент Порошенко, принаймні поки що, і на словах. І цього разу справа не в тому, що вони давно і близько знайомі, наголошують експерти.
Для президента вигідно мати прем'єр-міністра, який буде брати на себе весь негатив від непопулярних, але необхідних реформ. Для чого йому мати проблеми з рейтингом, коли є Яценюк, який може весь негатив взяти на себе?
Найближчим часом має відбутися і переформатування більшості в парламенті. Депутати змушені будуть займатися конструктивною роботою, бо не хочуть перевиборів. Більшість із них політичні нулі, як запевняють політологи. Вони не матимуть шансів обиратися при жодній системі виборів, а викидати мільйони на вітер не хочуть. Тому і виходять з фракції і створюють депутатські групи, формуючи таку собі коаліцію виживання, яка і працюватиме на Петра Порошенка. Як казав герой Валентина Гафта у фільмі «Гараж», вчасно перейти на інший бік – це не зрадити, а передбачити.
Будуть створювати різні групи і групки, щоб торгуватися з президентом. Знаєте, на блюдечки з голубою кайомочкою принести йому список нових фракцій, груп, депутатів, які готові його підтримати, в обмін на те, щоб він не чіпав цю Верховну Раду, щоб вона залишилася в нинішньому вигляді.
А це буквально означає, що ті, хто ще кілька тижнів тому говорив про дострокові парламентські вибори, тепер включили задній хід. Відчули, мабуть, що запахло смаженим. І, як не дивно, основна риторика лунає з вуст депутатів від «Батьківщини». Раптом у них з'явилося чимало нагальних проблем, які потребують виважених рішень. Та справжня причина лежить на поверхні, кажуть політологи.
Після президентських виборів для «Батьківщини» йти відразу на дострокові парламентські вибори не дуже вигідно. Вони втратять значну частину мандатів. Результат у них на президентських виборах у лідера був такий, що не дозволяє їм зберегти величезну фракцію. Відповідно, вони хочуть потягнути час, сподіваються, що рейтинг нового президента впаде, і вони зможуть взяти реванш.
Угу.
А значить, Україну влітку можуть знову чекати капітальні політичні заворушення і чвари у вищих ешелонах влади. Адже ніхто не збирається віддавати бодай найменшої п'яді своїх політичних володінь і завоювань, до яких більшість нових можновладців привели звичайні українці, які відстояли понад три місяці на Майдані. Оксана Шинкаренко, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».
Де наші гроші? Це питання громадськість все частіше адресує до уряду та особливо до Міністерства оборони. І не безпідставно. На фінансування потреб армії Мінфін виділив понад сім мільярдів гривень. Однак військові й досі скаржаться на застаріле озброєння та нестачу екіпіровки. Ми взялися перевірити, куди ж саме потрапляють гроші, призначені для українського війська, та чи не користуються генерали під час війни, не дай Боже, старими, перевіреними корупційними схемами.
В умовах латентної агресії сусідньої держави болючим постало питання приведення армії в повну бойову готовність. Урядовці вирішили допомогти з фінансуванням. І в березні Верховна Рада, підтримавши Кабмін, виділила близько семи мільярдів на потреби армії. За задумом влади, гроші мали б розділити так. Майже п'ять мільярдів дістанеться Міністерству оборони. Для Національної гвардії зарезервували понад два мільярди, а решту направили прикордонникам. Однак, чи дійшли ці гроші до військових? З одного боку, минулого тижня міністр оборони Михайло Коваль заявив, що проблем із постачанням коштів немає. З іншого визнав, особовий склад краде.
Щодо фінансування Збройних сил, воно надходить своєчасно, але я повинен сказати, що ми проводимо роботу, яка направлена на те, щоб не було зловживань. На жаль, такі зловживання є.
Народні депутати запідозрили Богдана Буцу, першого заступника міністра оборони, в тому, що він буцімто перешкоджає поставкам техніки та провіанту.
Я не хочу э, предполагать, почему, вот, но с э, момента, когда он лег в больницу, так сказать, стали приобретаться все необходимые для армии э, средства индивидуальной защиты военных и так далее. И могу сказать, что сразу же предложения, о которых стали говорить в Минобороне, стали в три раза дешевле, чем были до того.
Така різниця в ціні – це наслідок корупційної гри на тендерах. Фахівці кажуть, що на конкурсних закупівлях прокручують шалені суми, банально завищуючи ціни до захмарних висот. Як приклад наводять один з аукціонів по закупівлі сухих пайків для Нацгвардії.
Подрядчик определен без конкурса. Просто вот взяли, выбрали фирму какую-то. Фирма вот абсолютно левая по всем критериям. Вот ее кто-то купил. Вот менеджер, который еще недавно занимался в Крыму торгу-, производством и торговлей рыбными консервами. И вот сейчас этот человек регистрирует фирму на себя и прогоняет два с половиной миллиона на сухпайки. Откуда он эти сухпайки взял? Почему они стоят шестьдесят четыре гривны за комплект? Потому что им цена красная сорок гривен.
Після прогону грошей фірми зникають, ледве з'явившись. А знайти замовників після такої оборудки вкрай складно, хоча й можливо, зауважують фахівці. Та скільки ж натендерило Міноборони під час антитерористичної операції? Давайте підрахуємо. На аукціонах військове відомство за останні два місяці витратило майже дев'ятсот мільйонів гривень. З них близько семисот пішло на пальне, сто мільйонів на ремонт техніки, більш як вісімдесят мільйонів на бронежилети, ще чотирнадцять на нові засоби зв'язку та два з половиною мільйони на сухі пайки. Експерти твердять, далеко не всі закупівлі відбувалися за ринковими цінами.
Бронежилеты чистая абсолютно история, это реальный производитель. Сухпайки для Нацгвардии не чистая история. Топливо на двести миллионов чистая, на пят-, на пятьсот миллионов не чистая история. То есть вот это пока вот такие самые крупные.
Отже, за підрахунками експертів з тендерних закупівель, кілька сотень мільйонів державних гривень зникли у невідомому напрямку. Цікаво, правоохоронні органи та Кабмін про це знає? Жодних заяв з цього приводу поки ми не чули. Так само невідома доля решти грошей, а це на хвилинку десять мільярдів гривень, які виділили на потреби війська та інших силових структур. Тим часом в уряді й далі звітують, що армію як можуть піднімають з колін.
Якщо Збройні сили тяжко собі уявляли, як виглядають бронежилети, то за цих три місяці ми сформували українське військо, Національну гвардію і сили безпеки в країні.
Та окрім державних коштів, до армії мали б дійти й гроші, які звичайні українці відсилали через ес ем ес-повідомлення. Населення зібрало майже сто тридцять мільйонів гривень. І попри солодкі заяви прем'єра, експерти кажуть, що до військових часто густо не надходить нове обладнання або ж купують непотрібні товари.
Мы видели отчет армии, они купили три с половиной тысячи комплектов военно-морской формы. Ну, скажите, это резко повышает боеспособность нашей группировки? Даже если это так или нет? Или там флот действует на Донбассе там активно, да, авианосец уже заходит справа.
У парламенті теж зацікавилися, куди пішли народні кошти. До бюджетних семи мільярдів цього тижня руки так і не дійшли. Вирішили покоперсатися у значно меншій сумі. Мовляв, самі бійці, які приймають участь в АТО, бідкаються на вище керівництво.
Солдати відверто скаржаться про недостатність озброєнь, систем захисту, бронежилетів, касок тощо. З іншого боку, Ну, Міністерство оборони рапортує, що за ці кошти вони е, закупляють там спальні мішки, простині.
Що з цього буде? Бо фактично це поки що перша спроба очистити авгієві стайні військового відомства. Проте, чи не піде намагання народних обранців далі звичайного політичного піару, особливо напередодні ймовірного перетасування політичної колоди. Експерти ж радо діляться з нардепами методом, завдяки якому можна уникнути корупції, давати все бійцям АТО особисто в руки.
Как только ты отдашь это куда-нибудь повыше, оно не дойдет, оно будет все, потеряется где-то там в недрах. Да, рядовому солдату не дойдет. А так мы снайперу прицел прямо на винтовку, спецназовцу связь прямо, этот, радиостанцию прямо в руки.
Фахівці запевняють, що у воєнний час держава має максимально спростити постачання озброєння. І парламент, наче на підтвердження їхніх слів, підтримав закон, який дозволяє військовим купувати товари під час війни без усіляких тендерів і без звітності. Але колись подібний зелений коридор десь так шість років тому дозволив тодішньому урядові розпиляти десятки мільярдів гривень. Чи не повториться це знову? Поки що ж документ чекає підпис новообраного президента. Єгор Бабак, Ярослав Матяш, телеканал «Бізнес».